Пише Financial Times, Путін нині робить ставку на те, що північно-корейські війська на Курщині відіб'ють ту частину регіону, котру контролюють Збройні сили України. Утім, за словами аналітиків, на загал наявні сили К Н Д Р занадто малі, аби переломити хід війни. Р Ф потрібно буде подвоїти свій п'ятдесятитисячний контингент у Курській області, аби витіснити українські війська та провести нову хвилю мобілізації, аби отримати великі успіхи уздовж лінії українського фронту. Давайте, зокрема, і про цей аспект поговоримо із співголовою громадської ініціативи «Права справа». З нами на живому зв'язку Дмитро СНЄГИРЬОВ. Пане Дмитре, доброго здоров'я, спасибі, що на прямому.
Вітаю, дякую за запрошення.
Ну от прокоментуйте цю тезу Financial Times стосовно перспективи застосування північно-корейських вояків на території і Курщини, зокрема.
Я скептично ставлюся до заяв західних ЗМІ, зокрема останньої заяви Financial Times. Я пояснюю, чому я говорю західних ЗМІ. Бо попередня інформація щодо присутності е, вояків К Н Д Р на окупованих територіях, зокрема під Донецьком, е, була опублікована Washington Post, причому посилання е, на перше джерело. Це анонімний телеграм-канал «Кремлівська табакерка». Це, до речі, щодо свободи слова і стандартів журналістики е, західних ЗМІ, про які говорить пан Володимир. Тому е, говорити всерйоз е, про оцінку з боку Financial Times, ну давайте аналізувати, я все ж таки аналітик. Е, війська К Н Д Р можуть спричинити проблеми для України. У них буде хороша згуртованість і мотивація. А в чому полягає мотивація вояків К Н Д Р в моменті участі безпосередньо в бойових діях на території чи то Російської Федерації, чи України? Хто мені дасть відповідь на це питання? Прошу, пан, пане ведучий, чи відповідно пане Володимире. Ну, і...
Ну, дивіться, казали, чи не казали нам про фінансову складову цієї мотивації, пане Дмитре, і чи ви не сприймаєте це як аргумент?
А тепер дивіться, дякую за ваше уточнення. Власне, я і до цього підводив. Для чого Путіну дванадцять тисяч вояків з К Н Д Р, якщо наразі Збройні сили Російської Федерації здатні поповнювати особовий склад на рівні тридцяти п'яти тисяч щомісячно? Financial Times приводять дані тридцять тисяч. Ні, значно більше, від тридцяти п'яти до сорока. Причому грошове забезпечення для так званих контрактників Російської Федерації збільшилось зі ста дев'яноста п'яти тисяч до чотирьохсот. І відповідно чисельність самих контрактників у порівнянні з першим півріччям дві тисячі двадцять третього року на тлі збільшення грошових виплат шестеро зросло. Якщо було в дві тисячі двадцять третьому році трохи більше двадцяти чотирьох тисяч, то наразі перше півріччя, перше тільки півріччя двадцять четвертого року і вже більше ста шістдесяти І це чотириста тисяч без урахування місцевих доплат. Наприклад, Білгородська область встановила абсолютний рекорд, запропонувавши відповідно громадянам Російської Федерації, мешканцям Білгородської області, які укладуть контракт з Російською Федерацією, виплати у розмірі три мільйона рублів. три мільйона. Для розуміння, середньомісячна зарплатня в Білгородській області на рівні шістдесяти тисяч рублів. Як ви вважаєте? Охоче багато буде? три мільйона – це тридцять тисяч доларів. Росіяни готові платити своїм. Для чого їм вояки ка ен де ер? І головне, вельмишановна поглядацька аудиторія і присутні, і е, е, пане ведучий, і шановний гість. Давайте абстрагуємося від фінансів і уявімо собі. Путін покладається на дванадцять тисяч вояків ка ен де ер. Політична складова цього питання. Уявімо собі, що, якщо це відповідає дійсності, то це ставить під сумнів сам характер інформації про те, що Збройні сили Російської Федерації – це друга в світі армія. Тобто п'ятдесят тисяч спецпризначенців Російської Федерації, які наразі зосереджені в Курській області, не здатні вирішити питання витіснення підрозділів Збройних сил України. Натомість дванадцять тисяч корейців, четверо менше, здатні вирішити це питання. Та це політична, ідеологічна і військова поразка особисто Путіна, про що пише Financial Times. Ну, у вас не виникає ну, відповідного запитання. Наразі в Курській області зосереджена еліта Збройних сил країни-окупанта. Дві бригади морської піхоти, вісімсот десята, сто п'ятдесят п'ята, шість дивізій повітряно-десантних військ, сьома, одинадцята, сімдесят шоста, вісімдесят третя, сто шоста, плюс перша бригада, плюс друга бригада спецпризначення, це ГРУ, і, відповідно, сто шістнадцята дивізія Росгвардії, особового призначення. Про яких ще спецпризначенців треба казати? Плюс вони посилені загонами сил спеціальних операцій. Тобто, колеги, якщо вірити Financial Times, весь цей зброд російський спецпризначенців фактично бліда тінь на тлі вояків з ка ен де ер, які вчетверо меншим особовим складом виконають покладені перед них завдання. Але ніхто не піднімає питання, яким чином буде бойове злагодження. На рівні російського матючиння вояки ка ен де ер розуміють російську, горизонтальні зв'язки між підрозділами яким чином будуть здійснюватися, нам пояснюють, направили декілька десятків перекладачів. Це люди пишуть, які не приймали участі у бойових діях. Які перекладачі в умовах реальних бойових дій?
Ну та, на футбольному матчі ще ладно, та, ще це усталена практика.
Положення справа.
Угу.
І тут зауважте, і це на тлі того, що сама російська сторона визнає той факт, що протягом двох останніх днів українська сторона заводить підрозділи спецпризначення, які мають на меті промацувати оборону Збройних сил Російської Федерації в моменті відповідно пошуку слабих місць для подальшого наступу вглиб території Курської області. А наразі, шановне товариство, з підтвердженої інформації, яку підтвердила відповідна Південна Корея, це окрема тема, чому вони вкидають, але менше з тим і Сполучені Штати, три тисячі вояків ка ен де ер, які знаходяться де? На чотирьох полігонах на Далекому Сході.
В Далекому Сході там.
Ну от вам і все. Тобто це якраз стандарти журналістики. Ви знаєте, чергове ми проаналізували, власне, от подібні публікації.
Угу. Ну і чому е, мені особисто дуже приємно вас залучати до розтлумачення от таких от е, нюансів, пане Дмитре, що тоді на подумати нашій поглядацькій аудиторії пожива просто отак от, як то кажуть, на тарілочці та покладена, а думати – це немаловажлива чеснота, до якої ви нас спонукаєте у тому числі. Якщо можна суперкоротко, у нас там пару хвилин залишається, по фронту, по найболючішим, найпульсуючим е, місцинам.
Якщо ваша ласка, я продовжу по ка ен де ер, дуже коротко я поясню, чому, власне, ця тема вкидається, бо наразі, на жаль, це не дається.
Ну, давайте. Да. Угу. Угу.
Російська Федерація масштабує, власне, можливість розширення військового конфлікту за рахунок долучення третіх країн. І подивіться, які наразі сентенції в тих західних ЗМІ. Шановні ведучі, Політико публікує, що вже сім країн НАТО з пересторогою ставляться до питання можливого надання статусу.
Ми з Володією от обговорювали тільки що, та, та, це правда. Угу.
Абсолютно. Вас не дивує паралельність заяв Financial Times і, відповідно, Політико? Тобто створюється фактично ідеологічне підґрунтя, щоб відмовити Україні у статусі члена НАТО. Чому? Бо сєвєрокорейські, ну, я перепрошую, вояки з ка ен де ер начебто масштабують характер бойових дій, і це призведе до безпосередньої участі військ НАТО в війні з Російською Федерацією. От чому парадигма полягає цієї інформації, яку нас травлюють про вояків ка ен де ер. Красиво нам відмовити.
Ну та, е, так, значить, тоді, з вашого дозволу, я закликаю поглядацьку аудиторію підписуватися і на соціальні мережі Дмитра Снєгирьова, і там теж е, діставати ті аналітики, в тому числі і по фронту, по фронту, бо немає у нас зараз більше часу на це. Але спасибі вам велике, пане Дмитре, за те, що ви е, розтлумачуєте ґрунтовно ті важливі акценти, які треба розуміти і аналізувати, нам їх допомагаєте. Дмитро СНЄГИРЬОВ був е, з нами, співголова громадської ініціативи «Права справа» на живому зв'язкові. Зараз пауза не тривала і повертаємося.